У молодіжному центрі «Квадрат» до Дня пам'яті Героїв Небесної Сотні почали виготовляти янголів. І якщо у попередні роки їх вирізали з паперу, то цьогоріч з декоративного пінистого матеріалу – фоамірану. Першого дня, за підрахунками Суспільного, долучилося десятеро вінничан. Серед учасників є родина Полупанових. Олена каже, у лютому дві тисячі п'ятнадцятого року під Дебальцево загинув її чоловік, тож цей янгол у пам'яті про нього.
Це, скоріше всього, внутрішнє бажання було, тому що, ну, це символ як наш, мого чоловіка, да, що він вже став ангелом-захисником і оберігає нас як без небес.
Я задоволений, що долучився, мені дуже подобається. Роблю це, аби вшанувати пам'ять про мого тата.
Дизайн цьогорічних янголів розробила волонтерка з Гайсинської громади Галина Твердула. Він має синьо-жовті крила, а в руках тримає свічку.
Це матеріал називається фоаміран. Він цікавий тим, що він не боїться води. Найбільш надійний і він не міняє кольору.
Загалом мають виготовити сто вісімдесят янголів, розповіла співорганізаторка заходу Юлія Щербань. Уже в понеділок, двадцятого лютого, учасники акції «Янголи пам'яті» розвішують їх на бронзове дерево «Свобода», що на Майдані Небесної Сотні.
Мета акції кожній людині, той, хто себе відчуває українцем, просто виготовити ангела білого, і навіть паперового, і нагадати в ці дні вісімнадцятого-двадцятого лютого всім і всьому світу, що ми пам'ятаємо тих беззбройних борців за нашу свободу, за нашу незалежність, які без зброї стали на захист наших українських інтересів.